Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео! Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Друзі, на каналі друге відео з рубрики, в якій я буду розповідати про свої радості і муки, що були впродовж прокачки певної гілки танків. І в цій рубриці не буде ніякого кіберспорту, бо мені до нього надзвичайно далеко. Тут будуть швидше просто думки і пригорівше від звичайного гравця на євросервері World of Tanks. В грудні місяці в акції в бій з'явилась гілка, якої в мене не було, а саме Badger. І я вирішив, що час настав. В цій гілці були танки, які мені приносили задоволення від гри, але й були такі, які безмежно дратували. Дратували і ще один раз дратували, і про це все ми зараз поговоримо. Крім того, що я буду показувати свої власні результати на кожному з танків, такі як настріляні хітпойнти, кількість боїв, що було потрібно для прокачки, і я буду намагатися розповісти про всі плюси і недоліки кожного танку з власної думки. А якщо вони відрізняються від твоїх, пиши в коментар, мені буде дуже цікаво про це почитати. Тому що в цій грі кожен танк грається по-іншому, в кожного гравця, і однакові думки, що збігаються, трапляються рідко. Розпочався мій шлях з одного з двох найкращих, на мою особисту думку, в цій гілці танків. А що стосується всієї гілки, висновок буде в кінці відео, але вже зараз можу сказати, що ця гілка в мене буде тепер основна для підняття відсотку перемог на аккаунті, чим я займусь, як тільки прокачаю всі гілки танків. АТ8 це просто бог на шостому рівні. І так як на цих рівнях всі картонні, і більшість прокачуваних танків ще не отримали обриси своїх старших наслідників в гілці з сильними сторонами, АТ8 вирізняється через те, що має практично непробивну броню. Голду на шостому рівні використовують нечасто, а якщо і використовують, то це люди, що фаняться на КВ2. Їх я зустрічав дуже часто. І як найчастіше, наші зустрічі закінчувались позитивно, адже єдине місце, куди голдою тебе будуть пробивати, це шишка. Катнув я на танку всього 15 боїв, з відсотком перемог 73. І скажу просто, це були легкі прокатки та проста їзда вперед, зі стрільбою по КД. Та й по відчуттям насправді сам лючок пробивають не так часто, як в іншого пекельного танку цієї гілки. Моя середня шкода на танку за 15 боїв склала 1313 одиниць шкоди, що взагалі не завдавало ніяких складностей. Ставимо на танк турбач, досилач та загартовану броню і вперед на першу лінію. З проблем танку можна сказати, що він повільний, і головне на перекатках не ставити борт під удар, їхати просто лобом та іноді мансувати.
На фоні ти зараз бачиш мої сутички з різних боїв на цьому танку. Особливої небезпеки на рівні можуть завдавати тільки швидкісні легкі танки, які будуть намагатися крутити. Тому на цій ПТ, як і на всіх з гілки, краще не від'їжджати від чогось, до чого можна приткнути свій тил, не даючи супернику закрутити. Максимальна шкода за бій, яку вдалося настріляти, це 2637 одиниць. При тому, що альфа в танку 150 одиниць, але він зі своїм КД дозволяє зробити 16 пострілів в хвилину. Дуже зручно ставити на каток будь-яких малорівневих шкідників. Вважаю цей танк надзвичайно комфортним малорівневим анігілятором. Ти їдеш та відчуваєш свою могутність. До речі, найчастіше кидало в бій саме з шостими рівнями. До сімок дуже рідко. Я ненавиджу цей танк. Знаєш, коли я прокачував саме АТ7, я хотів створити на каналі нову рубрику та зробити відео щось типу «За що ми не любимо цю гру?». І я обов'язково це зроблю, бо може бути цікаво. Але в мене настільки горіло, що, можливо, мій опис гри на цій машині буде здаватися надзвичайно негативним. Але, як мені здається, на те є безліч причин. Я відкатав на танку всього 18 боїв. Середня шкода в мене становила 1608 одиниць, з відсотком перемог в 67. Це ніби і не дуже поганий результат, все ж таки сьомий рівень і 1500 шкоди. Але цей танк точно заслуговує окремий казанок в пеклі. Гра вже повністю відрізняється від шостого рівня, тут не вийде їхати на пролом, адже практично завжди я потрапляв в бої з восьмими рівнями, та рідше до сьомих рівнів. Але для восьмих рівнів твоя броня зовсім не страшна, і танк прориву для ефективної гри повинен стати максимум танком підтримки. Ну але я так не грав. Я намагався з будь-якими рівнями виконувати свою роль, але звичайно за такі помилки мене карали. На відміну від шостого рівня, АТ7 має бокове розташування гармати. Саме тому гра на ньому стає складнішою для гравців-початківців, які не знають всі позиції на мапах, де можна стати так, щоб виглядала тільки гармата. Але зі свого власного досвіду скажу, це максимально непросто, адже ти обов'язково виставиш місце, яке буде пробиватися голдою. Для прикладу, велетенська шишка, яка в АТ7 вже досягає свого максимального розміру. Мені здається, ніби це показник зрілості танку, і чим вона більша, тим старший рівень в цій гілці. Але проблема в тому, що на сьомому рівні абсолютно всі постріли її пробивають, як від цього підгорає. Адже кути нахилу гармати настільки малі, що ти точно не підіймеш гармату, щоб закрити цей величезний люк. Та й бокове розташування гармати не дозволяє його ховати.
Він просто беззахисний. А я повторюсь, потрібно берегти свій лючок, нікому не показуй свій лючок. А тепер про кути нахилу гармати. В мене було кілька випадків, коли суперники їхали на мене згори, і я не міг підняти гармату, щоб когось поцілити. Потрібно було здавати взад, але звичайно з досвідом все трішки змінилося. Помилок робиш менше. Ох, але цей лючок і кулеметне гніздо. З восьмими рівнями твій лоб як решето. Але звичайно з сімірками пограти ще можна. Навіть в свою роль проривної ПТ. Танк все ще їде зі швидкістю в 20 км на годину, тому обов'язково потрібно ставити турбач. Також я використовував закалку та досилач. Альфа топової гармати тут вже складає 230 одиниць, з КД в 6,2 секунд. Але ти можеш вибрати і гармату попереднього рівня з альфою в 150 і КД в 3,8 секунд без обладнання. І от коли вже я роблю це відео, я тільки зараз згадав, що є британська ПТ, на низьких рівнях зустрічаючи яку я отримував безкінечний барабан. І тільки зараз я помітив, що на АТ7 можна поставити гармату 5 рівня з барабаном на 10 снарядів та альфою в 75. В мене тут були прокачані всі гармати, і я вже не звертав уваги на низькорівневу. Ну ок, дам ще один шанс для цієї ПТ, спробую її з цією гарматою, можливо, вона заживе іншим життям. Але кого я обдурюю, цей лючок вже нічого не врятує. Настав час 8 рівня, а Т-15 це в нас вже якраз таки він. Тут для переходу на 9 рівень я зіграв найбільше каток в гілці, знадобилося цілих 42. Але відразу скажу, що цей рівень в мене просто пройшов в очікуванні Tortoise. А тож, скільки добрих слів ви про нього писали, саме тому, видно, я трошки розслабився і просто грав, щоб награти необхідну кількість боїв. Саме тому середня шкода на 8 рівні в мене впала до 1032 одиниць шкоди середньо. Так само на цьому рівні в мене був найнижчий відсоток перемог 38. І це найнижчий показник зі всіх по гілці, адже всі інші в мене мають більше 60% перемог. Можна, звичайно, все кидати на те, що це грудневий рандом, коли всі фармлять. В гру поверталися абсолютно всі нагібатори, що не люблять командну гру. І так як танк 8 рівня, доводиться більшість боїв грати якраз такими прем-фармерами. Ви зараз всі самі бачите, коли граєте в рандомі, що за сесію і скілові гравці можуть отримати і 30, і 40% перемог. На 8 рівні я не змінював попередньому обладнанню. І все так само катав на гартованій броні, досилачі та турбіні.
Досилач і турбач використовував трофейні. На восьмому рівні нам також дають на вибір дві гармати: 280 альфи та 6,6 секунд КД та 230 альфи з 5-секундним КД, меншим розкидом та більшим пробиттям. Ну що ж, на восьмому рівні вже з'являється кляте кулеметне гніздо з однієї сторони, а з іншої той самий лючок з сьомого рівня. Але що приємно, він став трохи нижчим. Але з досвіду гри на машині скажу, що це не заважає суперникам кидати саме туди. Адже всі, на кого ти будеш їхати лобом, будуть цілити вперше, що знають, можна пробити у всіх, а в тебе ще й шишка на півголови. Проблема танку в тому, що мене часто кидало до 9 рівнів, яким не завжди навіть голда була потрібна, щоб пробивати. А Т-15 квадратний танк з мінімальними кутами нахилу броні де-не-де. А тому їхати на ньому на першу лінію з 9 та 10 це миттєве самогубство. А ось приємного це те, що тут нарешті з'явилися кути нахилу гармати на мінус 10 і плюс 10 градусів. Особливо говорити про цей восьмий рівень в мене немає про що. Якихось особливих емоцій, як негативних, так і позитивних, я не отримав. Але те, що на ньому я зміг накидати менше шкоди, чим на сьомому рівні, певно говорять саме за себе. А саме те, що танка я продав, і думаю, до нього не повернуся. Недарма кажуть, що Badger в гілці Tortoise. Чесно кажучи, граючи попередні три рівні, я зовсім не очікував отримати одного з найкращих танків, на яких я грав раніше. Торт повністю змінив моє враження від гілки, і якщо коротко, то я однозначно його залишу в ангарі, для того, щоб коли нарешті захочу підняти рейтинг свого аккаунту, і в настріляній шкоді, а саме головне у відсотку перемог, я буду грати саме на ньому. Катнув я на Тортойсі 28 боїв, з них отримав 71% перемог. І так, звичайно, це не та машина, яка може затащити катку наодинці проти багатьох суперників. Але все ж, якщо будуть вдалі умови, для прикладу, закрита частина мапи, або такі ж повільні суперники, то на ньому можна робити дива. Також на торті завжди можна зробити неоціненний вклад в перемогу команди, якщо їхати на фланг важких танків, адже завдяки вмілій грі, достатньому бронюванні та швидкому КД в 5,8 секунд, повільній грі можна добре настрілювати на першій лінії. На 9 рівні нарешті з'являється альфа, і 400 одиниць зі швидким КД – це вам не жарти. Я гравець, який трохи з клешнями, і в одному бою мені вдалося настріляти 5219 одиниць шкоди. І щось мені підказує, що я найближчим часом пройду своє ОБЗ на 6000 шкоди на ПТ. Але насправді це моя перша гілка ПТ з неповоротною баштою. Раніше я отримував тільки бабаху, щоб трохи пофанитись. І я був впевнений до Тортойза, що ПТ це точно не моє. А вже після гри на ньому я розумію, що звичайно буду пробувати всі інші. Можливо, буде щось цікавіше, хоча б на якихось рівнях. З перших двох каток Tortoise мені зайшов. Я тобі раніше показував відео, де я тільки знайомився з танком, і це знайомство пройшло успішно. Не дарма мені писали в коментарях, що це один з топ-танків гри. Tortoise однозначно танк першої лінії. Також гру на ньому бачу лише на турбіні. Ну і я не зраджував іншому обладнанню, досилачу і гартованій броні. Адже є одна болячка всієї цієї гілки – це довгий ремонт гусениць. І саме тому must have третьою навичкою екіпажу вважаю качати саме ремонт. Це може не один раз за бій врятувати від ангару. Тартойза ніби вже є все, ну і звичайно крім швидкості та динаміки. Кути вертикальної наводки вже мінус 10 та плюс 20 градусів. Голда летить зі швидкістю 1334 метри на секунду. Так, не лазери леопарда, але все ж добре. Також ця гармата здатна своїми фугасами пробивати 120 мм броні і летіти зі швидкістю 1067 метрів на секунду. А альфа фугасу вже 515 одиниць. Поговоримо про броню. Танк рикошетить дуже добре. Нарешті з однієї сторони лобу додали кути нахилу броні, але все ж з іншого залишається кулеметне гніздо, яке будуть вицілювати. Так само люк ніхто не сховав, але по самій грі пробиття люка вже так сильно не відчувається. Адже ти за цей час встигаєш всадити вже кілька пострілів на 400 одиниць, якщо хтось виїхав в лоб з тобою позмагатися. По Тартойзу все. Коротке заключення – це топ-танк цієї гілки. Після того, як я отримав Badger та зіграв на ньому кілька каток, я зрозумів, що викачав його для того, щоб не залежувався в мене на нього на складі підходящий 3D стиль. На ньому я зіграв лише 3 бої. І звичайно, що повністю не зрозумів цей танк, але ці перші бої мені показали одну важливу річ – йому надзвичайно важко грати з десятками. Tortoise набагато простіший для середнього гравця, для Badger вже потрібно трішки більше вмінь. Головна проблема десятки – це його НЛД, воно просто картон, кожна десятка туди пробиває без проблем, і тому завжди потрібно грати від рельєфу або ховатися за перешкодами. Але грати від рельєфу на повільний ПТ – це завдання не з простих. Раніше в цій гілці я говорив про те, що нікому не показуй свій лючок. Так от, його в Badger вже немає, але НЛД стає йому повноцінною заміною. І якщо хтось хотів собі броньовану непробивну ПТ 10 рівня, яка буде гнути все підряд без докладання зусиль, то це не про нього. З плюсів танку це те, що його альфа вже доросліша в 480 одиниць. Наразі перші бої в мене зовсім не показова середня шкода в 1900 одиниць. Я поки не отримав наближених емоцій зі грою на торті.
Але все ж я дам шанс цьому танку і зроблю повний огляд на нього, зігравши хоча б 30 боїв. Вся гілка Badger має свої ознаки, яких притримується до кінця. Міцна лобова броня, крім НЛД, та швидкі КД гармати з непоганими швидкими голдовими снарядами. Всю гілку я пройшов з одним набором обладнання: гартування, досилач та турбіна. А щодо екіпажу, то перша навичка, звичайно, бойове братерство. По командиру, далі це гострий зір, ремонт та маскування. По заряджаючим, друга навичка, звичайно, це інтуїція, а третя ремонт. Навіднику викачував плавне обертання башти та снайпера, а четвертим буде ремонт. Водій отримав навичку віртуоз, тому що танк надзвичайно повільно повертається. І наступний це ремонт. Після цього теж must-have для прокачки водію це король бездоріжжя та плавний хід. Але це вже після третьої навички ремонту. А радист отримав радіоперехоплення для збільшення огляду та третім ремонт. А які в тебе були емоції по гілці Badger? Наскільки вони збігаються з моїми? Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Всім, хто хоче підтримати фінансово розвиток контенту, QR-код та посилання на монобанку знизу. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!